Привіт, друзі! Приїхав розчищати покинутий будинок, в якому я в майбутньому буду жити. Прошу не судити строго, бо тут жила хвора людина, яка несла весь мусор додому. Такий будинок, який вже практично провалюється. Оце все забито мусором. Ось, будь ласка, мені буде допомагати мій брат троюрідний. Оце все нам потрібно зібрати в мусорні мішки і винести, потім, можливо, спалити або вивезти, як там вдасться. Йдемо далі. Буде такий огляд будинку. Оце тут в ньому діра, я буду якось це все заділувати, не знаю як. От така тут біда. Криша. Часть накрита, часть провалена. І тут більш-менш нормальна кімната, яка не затікає. Ну, теж вся в мусорі. Заходьте на пряму трансляцію. Буде вже дуже скоро. Дивіться, будемо цілими днями крутити, як ми це все робимо, як розчищаємо.